Всім привіт! Розпочинаємо новий тиждень. Такий осінній, осінній тиждень. Сьогодні їдемо на дачу, у мого тата день народження, будемо поздравляти, будемо любуватись на природу, оновлюватись, заряджатися новою енергією, тому поїхали з нами, побачите хоч трошки. А що це я отримала? М? Це нова тканинка на сорочку для захисника. Нас з вами чекає новий проєкт. Я вже придумала більш-менш, що я буду вишивати, але захочу зараз ще посидіти, подивитись на тканинку. Може, мені в голову прийде щось інше. Будемо думати. Всім привіт, <laughs> добрий вечір. Світла знову немає, який вже вечір просто підряд. Я якось таки намагаюсь вишивати, тому що, ну, щось дивитись, ноутбук не резиновий. Щось читати просто неможливо, тому що свічки і світла не вистачає. Щось читати в телефоні, не знаю, як у кого, у мене вже оченята просто вилазять. Залишається вишивати, тим більше, що я тут собі змайструвала ось такий чудо-чудо світильник. Щоб ви розуміли, це телефон прикріплений на селфі-палку. Наш народ нічим не взяти. Викручуємося, як можемо. <laughs> І доки в мене на старому телефоні вистачає заряду, і він може працювати як фонарик, життя вдалося. Можна вишивати далі.
Сподіваюсь, ви також не вішаєте носа, не опускаєте руки, хоча це важко, я розумію. Але нам потрібно триматися, <laughs> нам потрібно щось робити. Я, наприклад, сьогодні встигла навіть приготувати їсти, доки світло не, не вимкнули. Я проснулася, думаю, угу, світло є, бігом-бігом щось готуємо. Поставила мультиварку. І трішечки-трішечки воно не встигло доготуватися. Нічого, я приїхала з роботи <laughs> ввечері, я таки включила знову мультиварку, і вона встигла доготуватися, і світло вимкнули знову. І тож, це весело, це перетворюється в якийсь квест по виживанню. Е, головне до цього відноситись дійсно з якимось гумором, з якимось авантюризмом. А вишивання воно таке йде. Причому от в мене зараз сорочку для захисника, я, я отримала вчора тканину для сорочки, вже підібрала ниточки, але розпочинати просто не можу, тому що там темна тканина, і я там можу вишивати тільки вдень або при гарному-гарному освітленні. От при такому я його просто не побачу. Тому щось хрестикове я також не зможу, не можу вишивати, тому що ну, мені також погано видно. А тут чітко видно дирочки, чітко вже вловила ритм, тим більше, що я якраз проходжусь по цьому вертикальному виколюванню. І мені там залишилось дошити, ну, досить небагато, от, другу сторону з таким виколюванням, щоб заготовити такий паз під низинку. Тож, вишиваємо. Добрий ранок! Хочу вам показати свою наступну сорочку для захисника. Я її нарешті розпочала. Єдине, що те, що відсутність світла не сприяє швидкому просуванню, але дивіться, яка краса. От чесно, мені дуже подобається і візерунок, і той ефект, який виходить. Єдине, що я от вчора вишивала, і там, бачите, ось трошки скосила, промахнулася. Але це все прикриється якимось декоративним швом, і його не буде видно. А так, поки що ось на такому етапі. Це вишито десь за два вечори, але слід зважити на те, що це дуже-дуже міленька тканина, так, щоб не збрехати, ну, це навіть сороковий каунт чи, чи сорок шостий, щось таке. Дуже-дуже міленька. Я щось перераховувала, що воно виходить чи двадцять другого каунту, ну, як в перерахунку на канву. Щось дуже-дуже мілесеньке. Але ефект такий ажурний, гарний, мені дуже-дуже подобається.
Трошки прикрила свою помилку тамбурним швом. Причому дуже такий цікавий момент, що нитка використана одна і та ж сама, просто різні шви і наскільки по-різному виглядає в кольорі. Правда? Тиждень якийсь вийшов вишивально-невишивальний, тому що начебто і вишивала досить багато щодня і активно, але от результати якісь показати, то, ну, важко. От, наприклад, от дивіться, тигрик, так? Наче мало що добавилось, але добавилось майже півтори тисячі хрестиків. Причому я цей проєкт вишивала, ну, скільки? Три дні, мабуть. Подивлюсь по сазі, але от три вечора я його поколупала. Трошечки квіточок добавилось, трошки позаповнювала те, що якісь пустоти були. Е, до сих пір у мене <laughs> питаннячко щодо мішанини ось цих е, сіро-коричневих, чорних відтінків. Але в цілому, як подивитись, ну гарно же ж, ну гарно, мені подобається. Наступний проєкт, який я прямо так гарно за нього взялася, це була ось ця сорочечка від Іванни Вдовченко. І тут, чим далі я її вишиваю, тим більше у мене таких питаннячок до самої себе, тому що я її поки що вишиваю по авторській схемі. Тобто, як дала Іванна, так я і вишиваю. Причому ось за цей тиждень, бачите, ось ця полосочка додавалась, ось, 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 з прямим виколюванням. Потім я почала вишивати ось ці квіточки. Е, пройшлась гарненько так низзю. Причому, бачите, приблизно половину я низю зробила. Але що мене смущає? От якщо дивитись ось, ну, ось це виколювання, так, і вічка, сірі ниточки виглядають гарно. Сірі ниточки е, з низю гарно. Ось ці жовті квіточки, вони мене поки що просто бісять, тому що <laughs> воно так настільки яскраво. Причому я розумію, що, ну, Іванка, вона з Західної України, і там ось ці буковинські сорочки е, з сухозліттям, чи як воно ж називається, з такою металізованою золотою ниточкою. У них це популярно. І вони люблять ось такі е, супер яскраві багатокольорові вишивки. Для мого темпераменту, для мого смаку, для мого уявлення про красу, ось трошки занадто ось ці жовті квіточки.
Тим більше, що ось сюди ще має додатись ось ця золотава ниточка. Ну, не знаю, поки що буду вишивати так, як по схемі, але ось ці елементи, що я показую, вони мені подобаються. Воно гарно, гарно от разом виглядає. Ось це поки що під питаннячком. Можливо, я його трошки пізніше, коли довишиваю, коли в мене буде більш повна картина, або навіть я ось залишу ось те, що в мене вже відшите, а інше все я продовжу вишивати так, як воно має бути по схемі. Подивлюсь, як воно буде, і, скоріше всього, а може, ну, буду дивитись, не хочу загадувати. Ось ці жовті квіточки я випарю і заміню на щось більш таке тьмяненьке, на щось не таке яскраво жовте. Хоча, коли дивлюсь на роботу Надійки, коли дивлюся на роботу Івани, в цілому сорочка суперова. Вона класна, вона така е, дуже святкова, святешна, як то кажуть, е, е, буденка і святешна сорочка. Є буденка на щодень, а це от така на свято. Дорого багато. Але все одно, поки що ось ці квіти, ось ця яскравість, ну, не моє трошки. Не моє. І ось на такому моя сорочка для захисника. Е, я її вишивала е, чотири вечори. Так, тому що я якраз вівторок затвердила колір, ось цей зелененький, дев'ятсот тридцять п'ятий відтінок, і розпочала вівторок. Тому вівторок, середа, четвер, а ні, три дні. Три дні я вишивала її. І в цілому ось мені залишилось приблизно такий же кусочок вишити доверху, і там буде вже горловинка. Але ось тут збоку я ще буду відшивати якісь зубчики, так, щоб воно було акуратненько. І таку ж саму половинку на іншу сторону. От, тому я вирішила не гнати прям так сильно, тому що досвід минулих сорочок мене все ж таки спонукав до того, що потрібно відши-, ну, відпочивати, вишивати щось своє, якось заряджатися, тому що я себе відчувала як загнана коняка. От після того, як я закінчу, так і упав, віджався. Е, встигнути сорочку за два-три тижні. Угу. Я то її встигала, але так, так як я себе відчувала після цього, ну це вже інше. Тому ось на такому етапі моя сорочка. Це, мабуть, мабуть, одна із самих-самих оберегових, що у мене були. Ось до цього зорі були І там багато таких значень, як місце людини в всесвіті, її з'єднання з родом, хрестики, знову ж таки, це, ну, хрест-захист. А ось тут колодязь – це, знову ж таки, дуже-дуже обереговий символ. І я сподіваюся, що моєму воїну вона сподобається. І, знову ж таки, я знаю, що на цей раз хлопчина десь з Західної України, а там були оці популярні техніки білим по білому, ну, а у мене зеленим по зеленому. Кому цікаво, зараз покажу ізнанку. Ось. Ось така ізнанка. Ну, не ідеально, звичайно, можна краще, але в цілому так акуратненько, ну, я думаю, що претензій <laughs> щодо якості, ну, у власника не буде. Ось. Це ізнанка і обличчя. Ось, до речі, ще, ще один такий моментик. Я тут сиділа, розбирала ниточки, я ж сьогодні Helloween. Я хочу розпочати все ж таки цей геловінський замок від Євгенії Колеснікової, тому що я його намагаюся почати вже, мабуть, третій чи четвертий рік. Точно не скажу, три чи чотири роки тому з'явилася ця схема. Але спочатку я його не розпочинала, тому що там багато ниточок у мене не було і багато потрібно було докуповувати. Потім я ковідом хворіла, потім знову ковідом <laughs> хворіла. А на цей рік я так щось затягнула, то одне, то друге, то третє, то світла немає, то ще щось. І просто якось я, я за місяць не встигнула її розпочати. Угу. Тому я зараз ось спакувала в косметичку всі ниточки до цього процесу. Сама для себе вирішую, чи потрібно якісь з цих кольорів навішувати на органайзер, тому що, ну як, я... У мене багато процесів, я дуже не люблю, коли ниточки отак от е, мотиляються. Вони розтріпуються скоріше, вони якось махряться після цього. Хоча я, ну, вишиваю ді ем сі, мабуть, в відсотках дев'яносто вісім, або <laughs> навіть частіше. Я якісь інші ниточки, ну, дуже рідко беру в роботу. От зараз з усіх процесів, ну так, ну, у мене тигрик, він на якихось інших ниточках, от саме Нової Слободи, і вони комплектують свої, ну, своїми ниточками. І ось цей турецький шовк, який в сорочці від Іванни Вдовченко. А все інше у мене ді ем сі. Ні, звичайно, у мене десь лежать там якийсь анкор там чи ще щось. Але всі ключі, вони дані в ді ем сі, і якось, ну, от поки що Я не звертала до цих пакетів з іншими нитками, у мене навіть якісь росіянські нитки, але я їх пере-, перекваліфікувала на оберегові. Угу. То хай Росія попрацює на, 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 на нашу перемогу, тому я обереги з них шию для хлопців. А це я вам хотіла показати, от е, ці всі кольори використовуються в сорочці від Іванки. Так? Наскільки я <laughs> такий блискучий, блискучий цей турецький шовк. Причому, ну, ну як? Я не можу сказати, що прям мені, мене, мені воно занадто, але інколи так дивишся, і воно так наче трохи дешевить роботу. Ось цей занадто-занадто блиск. Хоча, з іншої сторони, от поки що на тому, я вам показувала, на тому етапі, що вже мене відшито, мене цей турецький шовк не підбільшує. Я його закріпляю, я навіть такий не вузлик, а як я петелечку таку роблю, щоб точно-точно він нікуди не з'їхав. Тобто я його кріплю прям так сильно, гарно. Ух. Е, як воно буде в носці? Ну, дівчата, ті, що вишивали вже по Іванкиним наборам, пишуть, що все нормально, все класно, там воно носиться, і полотно це домотканне, воно не кашалатиться. Хоча я ось якось, я купила цей набір ще до того, як я почала, ну, погружатися ось цю тему сорочок. І от на Іванку я натрапила з самого-самого початку. Мені сподобалось, як вона пояснює, і я думаю, угу, потрібно вчитися на її матеріалах, на тому, як вона показує, для того, щоб мати розуміння, як, як це може бути. А вже потім пішла сорочка для мого нареченого на Мурано, пішли сорочки на льоні, потім вишивала я сорочки на цьому, на цих польських коноплях. Зараз я купила ще українські коноплі, тестую. І можу сказати, що от якщо порівнювати з такими більш дорогими тканинами, то, звичайно, домотканне полотно, те, що в Іванкиних сорочках, то воно сприймається трошки по-іншому. Я не можу сказати, що гірше, але воно м'якіше, воно більш дирчасте. Побачимо, що з ним буде після прання. От, але, мабуть, все ж таки, от якби е, хтось до мене звернувся, наприклад, за, ну, вишити на замовлення, то я б все ж таки орієнтувалась на якесь таке більш розповсюджене і більш е, Дороге і якісне полотно. От, чесно, я зараз всерйоз задумуюсь над тим, щоб ем, почати розп- вишивати на замовлення, тому що ну, яка, якась практика в мене є. Е, дивлячись на роботи інших майстринь, я розумію, що я так само зроблю. Е, я працюю швидко і акуратно, і, ну, скажу чесно, гроші мені зараз лишніми не будуть, тому що вся моя кар'єра з початком війни просто пішла в нікуди, скільки б я її там років не будувала. І я розумію, що от я буду вишивати якісними ниточками, але на невідомому полотні, і я б не хотіла, щоб людина після цього якось там, коли воно через рік-два почне, може, якось кашлатися чи ще щось, то я б не хотіла, щоб людина думала погано про мене. Тому що от я вибрала таке полотно або порекомендувала таке полотно. Тому, скоріш за все, якщо я й буду братися за замовлення, то я буду вишивати на тому полотні, в якому я впевнена. Якщо з недорогих полотен, то зараз я мацаю і мені воно подобається, це українські коноплі. І, в принципі, я розумію, що от коноплі, воно таке більш натуральне, як і льон, тканинка, яка така зносостійка. Якось так. Ще рекомендують льон Амазон, там примісь бавовни і льону. Це також наша, здається, коломийська фабрика або Едельвіка. От на Едельвіці його ткуть. І я його подивилася, помацала, мені, воно, мені цей льон сподобався. Знову ж таки, поки що питаннячко, як воно вноситься, тому що ну, я багато бачу, що дівчата, які продають роботи, вони багато вишивають на домотканому полотні. Е- але особисто в мене, після того, як я його спробувала в роботі, залишаються таке, ну от, питаннячко. Хоча, повторюсь вже знову, що ті дівчата, які вже на ньому вишивали, то от мені дівчина написала, що у неї сорочка відшита на цьому ж полотні вже два чи три роки на, при постійному пранні, причому машини, машини прання. Нормально воно носиться, воно виглядає і так зручненько, що і влітку гарно, і е, так от на осінь нормально носиться. Ну, побачимо. Я поки що от закінчую цю сорочку. Е, я так сподіваюся, що може в цьому місяці таки закінчу. І, скоріше всього, це буде якась благодійна продаж, так, щоб я собі компенсувала матеріали, а там уже, мабуть, п'ятдесят на п'ятдесят відправлю хлопцям на З С У, а іншу частину залишу собі, тому що ну, все одно я ж посилки то відправляю регулярно хлопцям. І навіть якщо це не буде е, якийсь донат на певний фонд, воно все одно ж піде і на закупку нових матеріалів, і на ті ж самі посилки для хлопців. Ну, побачимо. Я ще так загадувати далеко не буду, але поки що плани такі, що ось цю сорочку від Іванни виставлю, звичайно, якусь мінімальну вартість, щоб компенсувати собі послуги кравчині та саму вартість набору, а все інше буду ділити і донатити. От. А ниточки? Ниточки цікаві. Це також досвід. Е, мені казали, що вони якось там кашалатаються. Та ні, якщо не сильно махати і не сильно от, е, ну, акуратно зберігати ці ниточки, то відшивши одну нитку, там може хіба що останніх п'ять сантиметрів ти зріжеш, тому що там кінчик почне кашалатитись. Так все нормально. Я не можу сказати, що воно якось супер важко або ще щось. І виглядає гарненько. Головне не перебарщувати з кількістю такого блискучого-блискучого, як сорока. Покажу вам свої успіхи <laughs> в навчанні. Проходили верхоплут. Така штука цікава, тому що я зрозуміла, що більше використовують от, при роботі з шерстю, ну от в борщівських сорочках от такі каракульки, коли заплутують ниточку, тому що все ж таки при роботі з ді ем сі або з муліне просто, то воно так, ну, виглядає трошки не так, як потрібно було б. От якраз посередині це муліне, трошки нижче це муліне, а ще нижче це кручена ниточка. Але собі в копілочку я поклала ці знання, буду, можливо, використовувати в подальшому, тому що я ще не знаю. Борщівську не планувала, але все може бути. Побачимо. І ось на ще одному занятті ми проходили м- рушникові заповнення. Також цікавий досвід. Я тепер розумію, як вишивають супер швидко ті е, якісь е, косметички чи ще щось. Ну і сувенірну таку продукцію. І дійсно, воно вишивається супер швид, швидесенько. От ту косметичечку запросто можна вишити за день і комусь подарувати або ще щось. То, в принципі, як варіант, я собі також його десь заклала в голову. Побачимо, може, колись використаю. Так що ось. Те, чому я навчилась за цих десять днів.
Е, зібрала я тут ниточки на осінній замок. Ну що, у мене питання, де моя осінь? <laughs> От серйозно, так дивишся на картину, осінь, осінь така прям осіння, гарна, все. І там якісь, хоч і припилені кольори, кольори, але і зелененького досить, і червоненького, якісь гарбузики є. Ну, краса ж, де моя осінь? Звичайно, може, коли це все буде на полотні, то воно буде виглядати дещо інакше. Але поки що воно щось таке прям дуже-дуже тьмяненьке. Побачимо. Звичайно, мене трохи беруть сумніви, а чи варто його розпочинати, все ж таки от відрізати полотно. Я знаю, що я його буду вишивати не так багато, тому що в мене там ще совушка, яку я б хотіла закінчити цієї осені, наче і сорочку для захисника продвинути, і цю сорочку продвинути. Але мені хочеться його почати. Ну от хочеться. А якщо хочеться, то треба. Хоча, ну от я максимум там десь якусь тисячу хрестиків відшию, воно буде лежати рік. А чи варто? І полотно відрізати, а полотно мені потрібно, може, на якусь сорочку піде. Ой, що ж я його раніше не почала? Та якби почала раніше, то воно в мене вже було почате, і таких думок у мене в голові вже не роїлося. А зараз це все склала, сіла, думаю, різати, не різати, варто чи не варто. І початого багато. Я хоч і закінчила на минулому тижні е, дві роботи. От Rocky Point, який я відправила в Ірландію до співробітниці, і що я ще закінчила? А, і геловінський sempler. Наче я свій гештальт по Helloween вже закрила. А з іншої сторони, я ж сьогодні планую дивитися якісь моторошні фільми, жувати якісь такі шкідливі смакітки. Он Кока-Коли взяла раз за багато-багато часу. У мене такий от чисто геловінський вечір. Якщо вже не на вечірку якусь йду, то принаймні вдома посижу і е, насолоджуся цим всім, поки чоловік працює. Так ні. Якщо я його сьогодні розпочну, то я ж захочу його продовжити. А в мене стільки всього розпочатого. Здоровий глузд каже, що ні, не треба його починати, тому що воно буде лежати, я його все одно не, не встигну е, толком продвинути. І там із тих ста трьох тисяч хрестиків, якщо я три тисячі зроблю, то добре.
Мабуть, все ж таки я його залишу і не буду починати. Ниточки хай лежать. Вони, ну, я знаю, де їх знайти, якщо що. Вони всі в одній косметичці, воно вже зібране, а починати не буду. Я краще посижу сьогодні з совушкою ввечері. Угу. Так. Ось якось так. Ось на цій сорочковій ноті я хочу закінчити цей тиждень, цих десять днів, тому що у всіх нормальних людей сім днів в тиждень, а в мене завжди відео виходить з інтервалом десять. Ну що ж, буває. Е, тому дякую за увагу, дякую за те, що дивилися. Буду вдячна за будь-які коментарі, тому що, ну, е, мені завжди цікаво, що вам цікаво, що зацепило в тому, що я показую. Можливо, у вас є якісь рекомендації або побажання, або ще щось. Я буду рада все прочитати, вислухати, подивитися. І дякую за увагу і зустрінемось обов'язково ще і ще не раз. Планів багато. І мирного неба нам всім. Це зараз актуально як ніколи. Па-па!